Присіла на оновлену траву, схиливши голову на груди ніжної вербиці. Заплющила очі і відчуваю, як потрохи ласкаве сонце зігріває і відновлює мою зболілу суть і заповнює мене життєдайним світлом. Сиджу в мовчанні у тихому блаженстві раю і відчуваю, як пустунчик вітер наші коси з вербою переплітає. І відчуваю, як ми з нею стаємо заодно. І не тільки з нею, зі сонцем, з річкою, з травою, з цією весною я стаю заодно. Я розчиняюся у всьому, мене більше нема. Я є у всьому. Мене нема, і я у всьому є. Оці відчуття просто неймовірні. Дозволяю сонечку зайти в своє тіло і відчуваю, як мені народжується сонце. І одночасно з народженням сонця в мені зупиняється моя особиста війна. І ця матрична гонка комусь щось довести, відстояти своє, не пропустити, встигнути. Все це більше для мене не має ніякого сенсу. Бо я усвідомлюю, бо я знаю, що там тільки ілюзія. Насправді життя не зовні, насправді життя завжди в мені, як ця верба, як ця трава і сонце, річка і весна. Все у мені, коли я є в себе. Коли я є в себе, то все в мені. Вдихаю в себе простір неба і сонечко, і видихаю мир. Хай мир є, нічого більш не треба. У мене все вже є. У мене так багато є. Ця річка, сонце, верба, оновлена трава, весна. Хай мир є тільки завжди. Хай є гармонія, блаженство і краса. Хай є. Хай закінчиться війна. Хай закінчиться війна. Хай є мир. Хай є перемога, як це сонце, як ця верба, як ця трава, весна, життя. Хай є мир, хай є перемога, є мир, є перемога. Амінь.